Ви слухаєте Радіо Мейкерс. Друзі, вітаю вас на радіо «Кохать каву». Мене звати ведучий Мейкер, і у мене сьогодні дуже гарний настрій. Так, я бачу, у нас є дзвіночок, сподіваюся, він зробить мій настрій ще краще. Мало, ви в ефірі, кажіть.
Добрий день.
Вітаю вас.
Мене звати Юля. Я частенько буваю у вас і хотіла подякувати вам за гарну атмосферу.
О, ну таке мені подобається. А де саме часто буваєте? За якою адресою?
Ну я живу тут недалеко від Григорія Сковороди, і після роботи я люблю до вас забігти на каву. Навіть частіше на Сковороди 66, мабуть.
Клас! А скажіть, ви вже куштували наше сезонне осіннє меню?
Ну, звичайно, я вже все перепробувала, що у вас є.
А, ну так, логічно, ви ж самі сказали, що часто ходите до нас. Мабуть, нічого нового для вас я не відкрию, але для слухачів, хто на відміну від Юлі перепробував ще не все, запрошуємо вас у Мейкер за своїм осіннім настроєм. Юля, вас теж чекаємо.
<laughs> Дуже дякую вам.
І вам дякую, Юля, за ваш дзвіночок, за те, що підняли настрій. Гарного дня і приходьте ще!
Ой, вам гарного дня. Всім мейкерам привіт!
Вау, друзі! <laughs> Люблю свою роботу. Отже, смачної вам кави і для гарного настрою врубаю вам якісну музику. Поїхали!